Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема для п'ятого класу відрізок, довжина відрізка, промінь і пряма. Сьогодні ми розглядаємо деякі поняття з геометрії. Це предмет, який ви будете вчити в сьомому класі. І познайомимося з основними геометричними фігурами. Отже, розглянемо точку А, Б і С. Точка – це геометрична фігура, яка не має ні розмірів, ні якихось інших показників. Це просто дотик олівця. Математики вивчають точки і позначають їх латинськими буквами А, Б, С і так далі. На малюнку А, Б, С – це точки. З'єднаємо дві точки між собою. Ми отримали геометричну фігуру, яка називається відрізок. На малюнку відрізок А Б. Відрізки можна вимірювати. Для цього використовують, ну, наприклад, от таку лінійку. Вона має поділки і тому можна знайти, яка довжина відрізка. Наприклад, відрізок А Б, довжина його дорівнює тридцять сантиметрів. Якщо є інший відрізок, який має таку ж саму довжину тридцять сантиметрів, то говорять, що відрізок А Б дорівнює відрізку А Н. Тобто два відрізка рівні, якщо рівні їх довжини. Продовжимо відрізок А Б вправо через точку Б. Ми отримали нову геометричну фігуру, яка має початок і не має кінця. Така фігура називається промінь. А – початок променя. Промінь позначається двома буквами. Перша буква – це точка початок променя, і друга буковка – це будь-яка точка, яка лежить на промені. Наприклад, у мене це промінь А Б. А – це початок променя. Якщо продовжити промінь вліво за точку А, то ми отримаємо нову геометричну фігуру, яка називається пряма. І ми бачимо, що пряма вона не має ні початку і не має кінця. Прямі позначають двома способами. Або двома точками, великі букви А і Б, або маленька буковка латинська, наприклад, про цю пряму можна сказати, що це пряма А і це пряма А. Пряма А.
Розглянемо два промені, які лежать на одній прямій і мають спільний початок. Наприклад, промінь К М і промінь К Н. Звертаю увагу, вони лежать на одній прямій і мають спільний початок. В такому випадку такі промені К М і К Н називають доповняльні промені. Доповняльні промені. Повернемося до відрізка. Якщо на відрізку А Б позначити точку С, яка належить йому, то ця точка розбиває цей відрізок на два відрізки А С і С Б. Тому можна використати і зробити такий висновок, що довжина відрізка А Б дорівнює сумі довжин відрізка А С і С Б, тобто частин, на які вона розбив... на які він розбивається цією точкою. Отже, такі геометричні фігури ми сьогодні вивчили, як відрізок, пряма і також промінь. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.